У Хмельницькому відбулось відкриття фотовиставки. Усі п'ятдесят три світлини – це переможці міжнародного конкурсу репортерської фотографії. Традиційно роботи були представлені у таких номінаціях: «Гарячі новини», «Повсякденне життя», «Люди в новинах», «Спорт», «Природа». Та цього року через повномасштабне вторгнення рашистів в Україну додали нову номінацію «Світ проти війни».
Війна в Україні, події на лінії фронту, тобто все, що пов'язане з війною, наслідки війни, і світ проти війни в Україні, тобто протестні якісь акції людей світу, які підтримують Україну.
До конкурсу долучилось сто два учасника з двадцяти чотирьох країн світу. Міжнародне журі визнали кращою авторкою конкурсу українку Галину Ткачук, яка отримала шість нагород. Також на виставці є світлини одного із азовців, які були опубліковані перед полоном.
Він свої світлини надіслав перед виходом в полон, у вільний доступ, вони потрапили, і ми розглянули журі і присудили йому цю відзнаку. А гран-при конкурсу і також золоту медаль іншу отримав іспанський автор Арце Целестіно за світлину там, з літаком «Мрія».
Цього дня також у музеї фотостудії було завершено благодійну виставку на підтримку З С У «Україна переможе». Завдяки проданим фотографіям вдалося зібрати двадцять п'ять тисяч гривень. Кошти передали громадській організації «Мистецька сотня Гайдамаки».